Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Не так давно Зеленський підвищив на посаді і призначив заступником голови СБУ генерала Олександра Поклада, пише Віталій Купрій, далі мовою оригіналу. Це свідчить лише про те, що відбувається повна узурпація влади, знищення демократії і свободи слова. Пан Поклад – кар'єрист, садист, який гарно служив і при Порошенку, і при Єрмаку. Особисто маю докази, як він катував людей, ламав, душив. І це були не вороги і колаборанти, їх якраз він і в очі не бачив разом із своїм керівництвом. Це спроба Зеленського доручити брудну роботу окремій людині в СБУ, на яку, вочевидь, не погоджувався Василь Малюк. Тепер корупціонери будуть прирівняні до зрадників, генерал Поклад захистить їх від кримінального переслідування. А ось опозиційні політики, громадські активісти і журналісти, які критикують владу, потраплять під загрозу нападів, отруєнь, автокатастроф тощо. З підлеглими або чиновниками, які багато знають і не тримають язика за зубами, трапляться самогубства на кшталт цього. Єрмак і Зеленський не знають, як по-іншому приборкати правду, і пішли у ва-банк. Купрій написав про вбитого СБУшника, підтвердивши інсайди телеграм-каналів. СБУшник знав кротів та мав папку. Перед смертю встиг передати її через посередників Залужному. Залужний має повний список і картинку. Нагадаємо, у Києві в своєму кабінеті знайшли мертвим полковника Служби безпеки України. Чоловіка знайшли з вогнепальним пораненням голови. Обставини смерті співробітника СБУ досліджуються у рамках кримінального провадження, яке розслідують слідчі Національної поліції України. Служба безпеки України висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого співробітника. Спецслужба надає максимальне сприяння Нацполіції для повного об'єктивного та неупередженого розслідування. Також джерела УП в правоохоронних органах повідомили, що співробітника СБУ із вогнепальним пораненням голови знайшли у його кабінеті. Офіційно причиною смерті став кредит на житло. При цьому в повідомленні йдеться, що Бакаєв розраховував на 30 тисяч гривень від держави, обіцяні тим, хто працює на фронті, але не бере участі у бойових діях. Однак йому не вдалося отримати ці виплати. Біля тіла Бакаєва також знайшли записку з поясненням причин такого вчинку, стилістику збережено. В моєї смерті прошу винити Пучкова АВ за його особисте предвзяте ставлення до мене, нівелювання статусу як працівника, приниження моєї честі та гідності, постійні причіпки до роботи, яку я виконую, та крики на мене, а також незрозумілі вказівки щодо відпрацьованих документів, які неможливо виконати. Окрім того, методи керівництва Юрченка ВА перетворили це управління на концлагер, в якому неможливо працювати ні морально, ні фізично, написав Бакаєв у записці. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.